От скажіть, шановні громадяни, шановні українці, шановні глядачі, попросив би вас сказати, як ви вважаєте, від чого залежить виживання України? А? Як ви гадаєте, на вашу думку, від чого залежить виживання України? Тому що наш президент сказав, що виживання України напряму залежить від фінансування союзників, ну, західних партнерів, да? Які союзники у нас. Європейський Союз, я не знаю, Америка союзник чи не союзник, напишіть в коментарях. Так вважає наш президент Володимир Олександрович Зеленський. І він говорить, що, далі ми це з вами обговоримо, що виживання України напряму пов'язане з тим, чи зможе Євросоюз домовитися про використання заморожених російських активів для фінансування підтримки Києва. Києва. Чому Києва, а не всієї України? Скажіть, будь ласка. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Bloomberg, наголосивши, що без додаткових ресурсів країна ризикує втратити здатність простояти російській агресії, протистояти російській агресії. Я вам скажу так. Тобто, вони повинні нас підтримувати, а наші тут всередині безбожно красти. Це сугубо моя думка, все, що я розповідаю на каналі, це сугубо моя думка. Я нікого ні до, ні до чого не закликаю, ні якої держзради я не, якби, не, не, не підтримую, хто я такий, щоб якусь там держзраду. Я ну, розповідаю те, що я бачу і про що я е, думаю. Отже, е, такі кошти крадуться із маркуванням європейських банків. Пачки, там, цілі пачки доларів. А нас повинні підтримувати. Тим паче, що європейські партнери, як говорить наш пан президент, вже відмовляються допомагати. Я нещодавно бачив відеоролик, де один із посадовців, я його не знаю, хто він такий, там було, не було написано, але він говорить, що він домовлявся із, з кимось із приватних, приватних людей, у кого багато грошей, щоб купили трансформатори в Сумську область. Все було договорено, вже як полагається, а після цього всього вони йому сказали: ні, ми не будемо нічого цього робити. Це, він каже, приватні люди, це не там якісь державні структури, а це були приватні люди. Вони сказали, ми купувати не будемо. Ви знаєте, куди вам потрібно звернутися. Так само, каже, як вам і ем ве еф не потрібен. У вас свій ем ве еф є. Подивіться, як, які розкрадання. І це тільки на, електро, на енергоатомі. А скільки у нас іще таких сфер? Слідуюча сфера, говорять, буде Укр, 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 вибачаюсь, Укроборонпром. Укрзалізниця теж кричать, що вона збиткова. Все збиткове. І везде з усього все крадуть. Але не дають, не дає покою цьому всьому заморожені російські активи.
Тут розкрадається безбожно, а покою, покою не дає, не дають російські заморожені активи. Як ви гадаєте, так чи не так? І є вже є, е, звернення військового, ну, ролик просто гуляє в інтернеті, я його подивився, записав його слова, це його слова, наголошую, це слова військовослужбовця з окопу. І цитата, те, що говорить військовослужбовець. Е, прочитав новину, подивився новини і ось думаю, а за що ми мерзнемо в окопах? Напевно, за те, щоб зелені мародери і далі крали вагонами щомісяця. Це говорить, говорить військовослужбовець з окопів. І я, напевно, думаю, що е, така думка не в одного нього. Мало того, мало того, що красти вагонами, але гроші ті, що кралися, вони вивозилися ще в Російську Федерацію. Вдумайтеся, вдумайтеся, вивозилися в Російську Федерацію Деркачу, який втік з України, і зараз він там е, якийсь, якась посадова особа в е, Російській Федерації. Ви розумієте? А наш президент просто-напросто звільняє міністрів, просто звільняє міністрів, потім накладує санкції на Міндіча. І ще там на когось, я не, я не пам'ятаю, на кого він накладав санкції. Але санкції на Міндіча він накладає як на громадянина Ізраїлю. Ви розумієте? Не громадянина України, плюс до того, що громадянство лишають, а на громадянина Ізраїлю. Чому так? Тому що якби він наклав санкції на громадянина України Міндіча, і він був би громадянином України, то Ізраїль повинен був, був би видати, видати Україні його як зрадника, як е, ну, крадія, ну, я не знаю. Санкції. І все. Все йде в кармани Рокета, які там у них клікухи були, і всіх остальних. І розмовляли, як вони будуть, і откуда вони будуть брати на заставу Чернишову, який строїв там такі маєтки, там гектари, там гектари, там це, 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 це безбожно. А країна, виживання країни напряму залежить від фінансування союзників. Я так гадаю, що, ну, моя думка особисто, що аби менше там крали, аби менше роз, розкрадали, ну, ми б, ми б самі кому хочеш допомагали. У нас такі багаті землі, у нас скільки, скільки ресурсів, вуголь, літій, ну, желізна руда.
Так війна, так напали, на нас страшенний ворог напав. Я, я все розумію. Але, ну, я не знаю, ну, ще жодної влади такої не було до цих, не знаєте, до оцих, що прийшли. Ви розумієте, до цього були, але такого не було. До цього крали, по-любому крали. Але щоб так, от так відноситься до свого народу, до своїх людей, війна в країні страшенна. І плюс до того ще отак от, ну вони нас так ненавидять. Я не знаю, напишіть в коментарях. Ну, я просто е, ну, не розумію. Це до такої степені вони нас ненавидять. Ну, чи як? Ми ж заробляємо їм, щоб вони жили. Ми працюємо, сплачуємо налоги, прості робітники, бізнесмени. Бізнесмени це взагалі е, це отдільне якесь питання, да? Тому що там, во-первых, що їх душать, щоб взятки вони давали, щоб працювали. Плюс, щоб налоги, налогами тими душать. Ми працюємо, бізнесмени працюють, сплачують налоги, вони з цих налогів там живуть. І вони ці налоги розкрадають з цього держбюджету. Зарплати собі підвищують. Мені в коментарях хоч написали, яке підвищення пенсії, якщо в країні війна. Тобто пенсію в країні підвищувати не можна, а зарплати чиновникам можна. Суддям, прокурорам і всім остальним. Їм можна підвищувати зарплати, пенсії не можна. Красти можна. Мільярдами можна красти. Пенсії підвищувати не можна. Зарплати простим роботягам, простим людям підвищувати не можна. Вчителям зарплати підвищувати не можна. Медикам зарплати підвищувати не можна, бо війна. А красти, розкрадати мільярдами, мільйонами можна. І саме що головне, їм за це нічого не буде. Ви розумієте? От скажіть, будь ласка, може я помиляюсь, когось з них їм щось зробили, крім санкції, тільки щось десь стається, все, їх нема, вони втекли. Тільки щось стається, їх нема, вони втекли. Таке враження, знаєте, що е, зараз хочуть е, такими відеороликами, закидами, фламінго, там, ракети фламінго атакували, там десь щось розбомбили. Е, закиди є, а реальних там влучань ніхто нічого не показує. Таке хочеться відволікти людей від оцього всього скандалу, від оцього, від оцього, оцього всього розкрадання. Хочеться людей відволікти. Дуже багато їх повиходило, починають якусь таку політичну гонку, як будто би таке, як перед виборами. Я, я не знаю. Нам Гетьманцев в пенсії, за пенсії переживає, це налоговик, да, і самі знаєте, хто такий Гетьманцев. За вчителів переживає, що не, що, що не піднімуть їм зарплати. До речі, хотіли підняти, да, і таке вчителів, як би сказати, кинули, <laughs> ну, не, не піднімуть уже. Так що якось отак. Отаке виживання нас з вами, шановні українці. У мене на цьому все.